Завжди чула, завжди знала, що життя не константа, що життя змінюється. Змінюється в кращу сторону, змінюється в гіршу сторону, у кожного по-своєму. Проживши десь якесь невеличке своє життя, розумію, що моє життя теж колись зробило великий кульбіт в сторону змін, і в сторону змін, я б сказала, набагато позитивних змін. Життя стало набагато цікавіше, ніж до того. А до того це до чого? До мого знайомства з Собором Паризької Богоматері. Собор Паризької Богоматері – це книга Олександра Дюма, і це один із героїв цієї книги. Якраз цей герой, Собор Паризької Богоматері, змінив моє життя. Прочитавши книгу, зрозумівши, побачивши весь оцей сюжет, який закручений був навколо цієї архітектурної будівлі, мені захотілося побути там, подивитися на цей собор очима героїв, відчути ту атмосферу, пережити ті емоції, які переживали герої. Ну, я почала мріяти про Париж. І от з цієї мрії, зразу це був тільки Париж, з цієї мрії почались мої подорожі. Подорожі світом, з подорожі різними країнами. І вже Париж був, мабуть, 10-ю моєю країною, хоча все починалося саме з нього. Але, побувши в самому Парижі, побачивши цей собор, походивши по ньому біля нього, це все рівно мої екскурсії мали продовження. І от одного разу я знову ж продовжуючи подорожувати, я попадаю в Грузію. Грузія чарівна, вона дає тобі емоції, вона тобі дає естетичне задоволення, вона дає тобі гастрономічне задоволення, а в моєму випадку ще й задоволення спілкування. В цій подорожі я знайомлюся з пані Анжелою, яка має живий ум, критичний ум, почуття гумору, притягує до себе людей, хоче знати більше і з задоволенням ділиться своїми знаннями. Вона швидко реагує на події, які навколо нас в Грузії, і я розумію, що з цією людиною мені хочеться спілкуватися далі, адже вона гід по Україні. І саме з нею я починаю її знайомитись не з зарубіжними країнами, а з Україною. І завдяки їй я сама стаю екскурсоводом і починаю вивчати своє місто, свій район. І вже декілька груп прийняла туристичних з України, популяризуючи історію і культуру рідного краю.